На Сумщині з метою підтримки створення та розвитку власного бізнесу, зокрема мікро та малого підприємництва, що сприяє збільшенню зайнятості населення та економічному розвитку регіону, уже близько чотирьох років успішно реалізується грантова програма в межах урядової ініціативи «Є робота» за напрямом «Власна справа».
За ініціативою уряду Сумської області було збільшено в рамках програми «Робота» на підтримку грантів від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч гривень на розвиток малого та середнього бізнесу. Можу сказати, що наразі вже у нас в Сумській області скористалися цим грантом і відповідною підтримкою двісті двадцять сім осіб. Це і молодь, це і ветерани, це абсолютно різні верстви населення. Дуже ефективний захід, він дуже корисний, він дуже заходить нашим людям, і це дійсно є підтримка. Можу сказати, що в рамках відповідного проєкту «Робота» наразі вже виділено вісімдесят один мільйон гривень з державного бюджету саме на потреби Сумської області на підтримку малого та середнього бізнесу. Ми роботу цю підтримуємо і хотів би висловити слова подяки нашим центральним органам виконавчої влади, які чують Сумщину, допомагають і роблять до цього реальні кроки.
За час дії грантової програми в межах урядової ініціативи «Є робота» за напрямом «Власна справа» понад тисячу двісті підприємців Сумської області скористалися даною послугою та вже отримали майже триста мільйонів гривень підтримки. Серед тих, хто за рахунок безповоротного гранту зміг успішно реалізувати свою ідею, і дружину учасника бойових дій пані Ольга, яка розповіла знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про масштабування улюбленої справи і створення нових робочих місць.
Я змогла свою мрію <laughs> воплотити в життя. Те, що мені було потрібно, це нове обладнання, і за рахунок цієї підтримки в мене все <laughs> вийшло.
А чи змогли б ви зробити це без державної підтримки цієї програми?
На жаль, ні. Це дуже великі кошти, дуже дороге обладнання, тому ні. Фахівці центру зайнятості допомогли мені масштабувати мою мрію, допомогли в написанні бізнес-плану і додати документи, які потрібно. В цій професії я вже більше десяти років. Займаємося ми проблемами зі стопами та нігтями, вирішуємо усі питання, з якими сталкиваються наші пацієнти і клієнти. Дуже багато вчимося, дуже багато пишемо наукових статей. Тому ця справа для мене дуже важлива, і те, що допомогли мені в цій діяльності масштабувати те, що мені потрібно на, на цей час.
Керівниця Сумського обласного центру зайнятості Оксана Іщенко поінформувала, що саме їх установа адмініструє програму «Власна справа» та надає всебічну підтримку в її реалізації. Безробітні можуть звертатися до центру зайнятості для отримання консультацій та сприяння у працевлаштуванні, зокрема щодо можливостей участі у грантових програмах, як от «Власна справа».
Грантова програма «Власна справа» почала діяти з дві тисячі двадцять другого року. Протягом цього періоду в Сумській області програмою скористалися близько тисячі двохсот осіб з числа малого та середнього бізнесу. Сума коштів, виділена державою на розвиток власної справи, складає близько трьохсот мільйонів гривень. У межах програми підприємці можуть отримати сімдесят п'ять тисяч гривень, двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень і один мільйон для започаткування або розширення бізнесу. Отримати мікрогрант може як діючий підприємець, так і людина без досвіду такої діяльності. Також програма передбачає отримання грантових коштів на створення або розвиток власного бізнесу учасників бойових дій, також осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей. Однією з умов отримання грантових коштів є створення нових робочих місць, якщо сума два нових робочих місця, якщо сума грантових коштів складає двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо людина не бачить створення робочих місць, роботодавець, то він може отримати сімдесят п'ять тисяч гривень. За період дії програми сумським бізнесом вже створено понад дві тисячі робочих місць, за що ми їм дуже вдячні, вдячні нашим роботодавцям. Служба зайнятості як структура, яка реалізує цю програму, запрошує всіх, хто має на меті започаткувати власну справу, до найближчого центру зайнятості, де фахівці здійснюють повний супровід та допоможуть реалізувати ваш задум. Послуги центру зайнятості щодо супроводу усіх документів, в тому числі бізнес-плану, безкоштовні та надійні. Не шукайте сторонні організації для супроводу та подачі документів. Спеціалісти центру зайнятості зроблять це найкраще.
Для отримання більш детальної інформації та подачі заявки рекомендується звертатися до Сумського обласного центру зайнятості чи їх структурних підрозділів або за телефоном, який ви просто зараз бачите на екрані.